Я хотів би як правозахисник зазначити ще одні обставини, що зараз виявлено і мною, і нашою партією, про те, що припинити конфлікт на Донбасі можна ще іншим шляхом, юридичним міжнародним шляхом. Це залучення міжнародного трибуналу, Гаагського трибуналу або Міжнародний кримінальний суд, який, ви знаєте, там колись судили екс-президента Сербії Мілошевича, і він навіть там помер в камері. Для цього е, можна судити, цей суд саме може судити будь-якого російського офіцера, будь-якого російського найманця, е, може судити міністра оборони Росії, навіть Путіна самого, якщо буде докази, що вони винні в трагедіях, які відбуваються, знищення мирного населення на Донбасі, військові злочини. І я був одним із співавторів. Ми винесли дев'ятого лютого і ухвалили Верховну Раду постанову, які зобов'язували президента України направити інформацію про злочини, розстріл тролейбуса в Донецьку, розстріл автобуса під Волновахою, житло, обстріл житлових кварталів в Маріуполі, ви пам'ятаєте, до сорока людей погин, загинуло. Направити ці інформації до Гаагського трибуналу. Це було дев'ятого лютого. Сьогодні, навіть на сьогодні, президент не підписав і не направив цю, цю, цю заяву. Це означає однозначний зговір з Путіном, це означає, що дійсно ті заяви Фірташа в Віденському суді, які він вказував на те, що при ще у якості кандидата на президента України Порошенко отримав інструкції з Кремля, отримав інструкції від партії регіонів, домовилися вони, і це пояснює, чому зараз ми програємо і на Донбасі, чому ми фактично не посадили жодного корупціонера, незважаючи на очевидні факти, які всім доведені, наприклад, Юрій Бойко, той самий вишки Бойко, ви пам'ятаєте, сидить поряд, вони всі, Олександр Вілкул, кривавий розгін Євромайдану в Дніпропетровську. Значить, ми, ми вважаємо, що за, за такої ситуації ці злочини не будуть ніколи розслідувані, все, що відбувається, не буде імітацією боротьбою з корупцією. Від себе хочу зазначити, я, наша партія, вона є конструктивна, ми вносили пропозиції дуже цікаві. Наприклад, надати право кожному, кожній людині піти до чиновника і застосувати аудіо-відеопристрій прихований для того, щоб зафіксувати факт вимагання хабара чиновнику. Це б дало можливість взяти йому цю людину, цей запис і йти не до продажного прокурора або е, міліціонера поліцейського, а піти безпосередньо в суд і автоматично відкрити там кримінальне провадження. І саме головне, стати в цій справі самому прокурором, громадське обвинувачення. Такий досвід є в європейських країнах, або найняти собі юриста, якому довіряєш, або залучити правоохоронну, правозахисну організацію. Це дало можливість розпочати тисячі, десятки тисяч кримінальних справ проти хабарників, а ви знаєте, від дитячого садочка, школи, митниця, податкова, повсюди є цей ганебна прояви корупції. І самому захищати і доводити ці справи до кінця. Що ви думаєте? Я вносив законопроект, Верховна Рада проголосувала цей законопроект, він попадає на стіл президенту, яка його доля?
Він заветований президентом з причин, що це начебто порушує конституційні права чиновників. Вибачте, хабарництво наше не порушує права. Тобто для нас це однозначно діагноз, це однозначно висновок. Президент не хоче боротися з корупцією, він її фактично очолив через свої підконтрольні генерального прокурора, ес бе у і, і суди, за якими фактично він встановив зараз контроль. Тому у нас партія, вона е, заявляє про це все. Фактично у нас є вже веб-сторінка укроп крапка ком крапка ю а, і на ній вона буде скоро ребрендована, але на ній ми заявляємо про всі випадки корупції. Ми пропонуємо певні законопроекти, які, на жаль, поки що не доходять, не доходять в більшості своєї до логічного кінця, але у якості після перемоги, після переформування коаліції, ці всі законопроекти вже готові, напрацьовані, вони вже були навіть ухвалені, ми можемо їх одразу ставити і почати дійсно просувати Україну шляхом реформ.